Три. Чотири. Добре. Скрипник, Совик. Скрипник. Готовий? Оп! Раз. Два. Три. Давай, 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 давай. Чотири. Останній. Добре. Совик, Ханжин. Готовий? Оп!
Хочу, я щось хочу з вами читати.
Камера, камера пише.
п'ять, десять,
Е, скільки всього людей? Порахуйте, скільки всього людей було у всіх групах. Все, все, єсть, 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 єсть.
п'ять.
Е, Афанасій, дайте мені, я трошки закінчу, ну я не можу відволікатися.
Добре, добре.
Будь ласка, Ханжин Дмитро, Бозняк Тимофій. Готовий, Діма? Оп! Порахуйте, скільки всього людей, а там потім... Два. Давай, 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 Діма.
Моїх п'ятдесят чотири.
Добре, три. А хлопці будуть окремо, да?
Да, вони, це їхній возраст.
Чотири. Добре. Е, ви знаєте, як зробити? Ідемте, я вам розкажу. Ви візьміть бумажку і пишіть. п'ятдесят чотири чоловіка, така сума. Верніть і віддайте Володимиру. А хлопці вже так буде правильно. Готовий? Оп! Добре. Вознюк готується. Три. Чотири. Добре.
Вознюк Гуськов. Вознюк на старт. Синочок, застібни курточку, щоб вона тобі не заважала. І так і тепліше буде. І буде більш професійніше. Все. Готовий? Оп! Добре, молодець. Рухайся, рухайся, дивись відразу, скануй. Добре. Нічого, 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 буває. Добре, три. Чотири, останній. Добре, молодець. Гуськов, Десятнюк. Готовий? Оп! Добре. Два. Три.
Якщо зразу тренування буде, ми залишаємо. Якщо через годину, ми її не
Добре, є, все, п'ять, молодець.
Додому вертайся назад, або тут сиди півтори години чи там годину.
Десятнюк, Жученко, Захар. Готовий? Оп!
Ну так. Але в принципі з них вже навантаження таке, що на сьогодні їм вже художники, якби саме навантаження.
Два.